Кохання, природа, історія, дух. До речі, Вернадський формулою, одною формулою, двома рядками передбачив за сім років, коли почнеться Друга світова війна. День, рік. І коли закінчиться. І свою смерть. День, рік. Але це не, най, не найважливіше, що він досліджував. Він навіть збирав космічний пил на Полтавщині. У нього була дача, він тайкома завжди літо проводив на Полтавщині. Хоча він був академік під постійним колпаком ка ге бе, бо це було. Він створив чотирнадцять інститутів, сім наук, сім наук для світу, уявляєте собі, нових наук розробив. І він збирав там космічний пил, а потім вже в лабораторіях досліджував його структуру на рівні атому. І знаєте, що він дослідив? До чого найбільше, яку має структуру одинакову з чим космічний пил? Не здогадуєтеся? А ви читали Святе Письмо, перша сторінка? З чого нас ліпили? З чого нас ліпили? Який матеріал? Що? Ну, що було у Бога там? Пил. Тобто ми є космос, ми є частинка того дійсно цього цілого світу. Колись мені Андрій Ворон казав таку фразу: ми насіння неба, ми, ми не сироти в цьому світі, ми насіння неба. Думаю, боже мій, як гарно, як лірично, поетично, аж поки я не почав вивчати матеріали про Вернадського. Так, ми ж є, ми звідти, ми, ми є, <laughs> ми якісь Божі діти в цьому світі, на рівні фізіології навіть. <clears throat> Світ.